Виклик, координати, хвилини, іноді секунди. Швидка мчить вулицями міста. І поки хтось чекає вдома на допомогу, вони вже готуються діяти. Вони знають, сьогодні знову може знадобитися все: знання, витримка, досвід, а головне серце. Парамедики – це перші, хто з'являються поруч, коли людина опиняється між життям і смертю. Їхня робота не про перевести пацієнта до лікарні. Це стабілізувати, заспокоїти, прийняти швидке, іноді доленосне рішення. Зупинити кров, відновити дихання, вколоти ліки, які дають шанс. Вони працюють з новонародженими і з тими, хто прожив усе життя, зі свідомими і без свідомості, проте завжди з однаковою відповідальністю.
Робота цікава, екстремальна, робота, в якій ти не очікуєш, що буде через кілька там хвилин, секунд. Ми приїжджаємо, ми не знаємо, що з людиною. І рішення треба приймати буквально за раховані там секунди. Так само поставити діагноз, так само прийняти рішення про лікування, про подальшу тактику відносно пацієнта чи потерпілого. Це робота, яка вимагає від тебе якоїсь сконцентрованості, якоїсь відповідальності, прийняття відповідальних рішень. Інколи від цих рішень залежить життя людини.
Їхня робота – це фізичне і моральне випробування. Виносити пацієнта з 9-го поверху без ліфта, працювати на морозі, під дощем чи в літню спеку, ризикувати власним здоров'ям заради життя іншого.
На швидку я йшла за покликанням серця. Тобто мені хотілося допомагати людям, хотілося надавати допомогу, хотілося рятувати людей. Я пам'ятаю нашу зміну, якраз був випадок на Амсторі. Було страшно. Було страшно насамперед, також ти думаєш про себе, про свою сім'ю, про тих дітей, які на тебе чекають вдома. Але ти розумієш, що в даний момент ти працюєш, ти на роботі. Хто, якщо не ми, ті, які зараз на чергуванні, будуть надавати медичну допомогу і будуть рятувати тих людей, які постраждали.
Парамедик – це не просто професія, це готовність віддати частину себе кожного разу, коли комусь болить. Це нічні зміни, коли інші сплять. Це дзвінки, які не забуваються. Це про готовність допомогти навіть тоді, коли ти відпочиваєш вдома після складної зміни.
Грохіт в мене в квартиру в двері. От, відчиняю в одних, як кажуть, спортивках, відчиняю двері. О, і кричить чоловік: у мене помирає дитина, допоможіть. Вилетів, в чому був, вилетів, прибіг в квартиру, повен коридор людей. На дивані дитинка 3 років, ознак життя немає. І от тоді, коли в тебе нічого немає, абсолютно нічого немає, Оце саме головне було зрозуміти, що з дитиною, і, ну, допомогти. Запустив дитину, дитинка почала дихати. Ну, зараз ця дитинка вже велика. Зустрічав буквально в минулому році цю дитинку на вулиці Кременчука.
Невідкладна медична допомога у Кременчуці бере свій початок з 1922 року. І до 1946-го обслуговування хворих проводилось за допомогою кінного транспорту або пішки. За ці роки відбулось чимало змін. З'явилися автомобілі, завдяки яким парамедики надають допомогу оперативніше. На зміну старшим медпрацівникам прийшли їхні діти, які продовжують справу батьків. Додалось більше складних викликів. Вони звикли до нових реалій роботи, ознайомились з новими технологіями, протоколами надання допомоги, створили маршрути пацієнтів з різними патологічними станами. З отриманням нових сучасних автомобілів з'явилась нова апаратура та обладнання. Почався процес навчання та тренінгів. За час роботи станції швидкої медичної допомоги парамедики надали допомогу понад мільйонам мешканців Кременчука та Кременчуцького району.
Найбільше я люблю свою роботу. Ой, раніше йшли для того, щоб ти медик, ти тоді ще були люди в білих халатах, ти приносиш людям добро, допомогу. Завжди люди, коли викликають, вони чекають допомоги якоїсь. Інколи приїздиш до пенсіонерів, там бабусям достатньо просто розмови. Просто розмови, потримати за руку і все. Вона говорить, що от стало краще. Навіть ніяких медикаментів не було застосовано, але людям стає краще навіть від того, що ти розмовляєш.
З початком повномасштабної війни колектив екстреної медичної допомоги продовжує працювати у посиленому режимі. Вчасно реагує на виклики при надзвичайних ситуаціях, таких як ракетні обстріли. Щодоби бригади обслуговують більше 100 викликів по місту і близько 200 по Кременчуцькому району. І часу на відпочинок у парамедиків майже немає. Попри втому, біль і емоції, вони знову сідають у карету і їдуть на наступний виклик, бо хтось знову потребує допомоги. За кожним парамедиком сотні історій про людей, які вдруге народились, про дітей, які зробили перший подих завдяки ним, про сім'ї, яким дали ще один шанс бути разом. Парамедик – це сила, це витримка, це доброта, замішана на сталевій волі. І сьогодні ми кажемо їм дякую. За порятунок, за боротьбу, за те, що вони не здаються. Адже вони справжні герої нашого часу.